Обрати майбутню професію – це важливий крок у житті кожного підлітка. А ще це відповідальність. У Подільському фаховому медичному коледжі імені Вілія Олександровича Жуковського з 1 липня для дев'ятикласників стартувала вступна кампанія. Тож саме час зробити вибір на користь медицини. Справи, що потребує витримки, знань та великого серця. Ми завітали до фахового медичного коледжу, аби дізнатись, які спеціальності пропонують та що потрібно зробити для вступу.
Наразі у нас триває прийом документів для випускників на базі 9 класу, і буде вона тривати до 14 липня. Приймаємо ми на навчання до Подільського медичного фахового коледжу імені Вілія Олександровича Жуковського за двома освітніми програмами: це лікувальна справа і сестринська справа. Завтра в нас уже стартує вступна кампанія для випускників на базі 11 класу. І теж вона буде тривати для вступників, які будуть вступати за співбесідою до 26 липня. Випускники на базі 11 класу, які мають сертифікати національного мультипредметного тесту, подають документи у нас до 2 серпня.
А які документи потрібно подати?
Це, звичайно, ті документи, які підтверджують особу, це паспорт, ідентифікаційний код, документ про рівень освіти, свідоцтво про закінчення 9 або 11 класів, мотиваційний лист обов'язково, він має бути для студента як в електронній формі, так і у роздрукованій, оскільки мотиваційний лист підтягується в електронний кабінет при подачі електронної заяви. Для абітурієнтів на базі 9 класу у нас буде проходити співбесіда з біології. Це свого роду такий вступний іспит, на якому дається можливість абітурієнту підготуватися. Ну і тривалість іспиту, саме тривалість відповіді абітурієнта триває приблизно 15 хвилин. А на базі 11 класу співбесіда відбувається за вибором абітурієнта. Обов'язково українська мова і на вибір біологія, математика або історія України. Якщо це для тих абітурієнтів, які вступають за співбесідою. Якщо абітурієнти вступають за національним мультипредметним тестом, то вони подають лише результати тесту.
Розкажіть, який план прийому студентів?
Ліцензійний обсяг плану прийому на рік у нас становить 165 осіб. Якщо брати за освітніми програмами, а ми приймаємо на три освітні програми, лікувальна справа у нас за кваліфікацією фельдшер, ми приймаємо лише на базі 9 класу і бюджетних місць у нас 25, контрактних 5. За сестринською справою, це кваліфікація сестра медична або брат медичний, бюджетних місць у нас 50 і контракту 40.
А за освітньою програмою «Сестринська справа» на базі повної загальної середньої освіти бюджетних місць 15, за контрактом 30.
Чи є пільгові категорії, які можуть отримати право на бюджетне навчання?
Так, пільгові категорії є, і їх значна кількість, але для того, щоб зрозуміти, на яку саме пільгову категорію претендує дитина, потрібно звертатися до приймальної комісії і консультуватися з цього приводу. Для цього теж необхідно мати повний пакет документів, який підтверджує статус пільгової категорії.
Розкажіть, які особливості вступної кампанії?
Ну, я б назвала особливістю те, що заяви до навчального закладу подаються через електронний кабінет, який створюється особисто абітурієнтом. Якщо навіть і виникають складнощі у створенні електронного кабінету, то абітурієнт може звернутися до любого навчального закладу і попросити допомоги для створення електронного кабінету. Для створення електронного кабінету необхідно мати уже свідоцтво про освіту, необхідно мати створений мотиваційний лист, ну і, звичайно, фото для того, щоб додати в електронний кабінет.
Прийом документів триває. Деталі на сайті медичного коледжу або за телефонами приймальної комісії. Не зволікайте, медицина чекає на своїх майбутніх фахівців.